Ну що ж, друзі, всіх вітаю, всім привіт. Сьогодні у нас на огляді чехословацький середній танк Vlkodav. Коротко про нього, це універсальний середній танк 9 рівня з непоганою рухливістю і живучістю. Він оснащений 105-мм спареною гарматою, тобто дуплет. І тут особливість цього дуплету, ну, понятно, що він може завдавати великої шкоди, а ще тут особливість тільки на цьому танку, що він має поліпшену стабілізацію під час підготовки залпу. Тобто тут їдеш на повному ходу, затискаєш залп, і в тебе коло робиться ніби так, як ти стоїш на місці, вицілюєш. Якщо не помиляюсь, ну тут не написано залп, підготовка залпу 3 секунди. Давайте розпочнемо з гармати. Гармата в нас 390 разової шкоди. Основний снаряд бронебійний з пробиттям 245. Голдовий у нас під калібр. ББшка трошки погано літає, бачите, 920. Тому тут таке собі на ББ грати, але це все-таки прем танк, тому я ББшки поставив. І два фугасика. Снарядів насправді не так багато, тому тут під себе налаштовуйте. Давайте поїхали. Бронювання розглянемо, я думаю. Це в нас універсальний танк 9 рівня. Дивіться, НЛД в нас нижня планочка 220, 215. Основне 200. Якщо б нам підвертали із-за угла, можемо розводити, дивіться. Із-за угла легенько виходимо. Ось так показуємо НЛД і можна танкувати. ВЛД в нас всього лише 150, тобто, ну, іменно оця нижня частина 160-150, тобто, бачите, цей танк в лоб, ось сюди він пробивається легко. Хоча в нього і так нема особо броні, бо на 9 рівні там 240 в середньому пробиття. Тому тут танкує тільки ББшки 9 рівня, то це башта. По кутах у нас є мінус 8, доволі непогано. Тому броня така собі. Типу, вона мінімальна присутня. Підвертати, довертати там. Від бортика. Ну, від бортика не потанкуєш тут. На цьому танку складно. Складно. Таке, як пощастить, складно. Важко сказати, що тут є броня, розумієте? Вона мінімальна. Броня не то, щоб її нема, вона мінімальна, просто щось там башню. Я б просто не надіявся на цю броню і все. Значить, шкода в нас 390 разова. Перезаряджання 9 секунд, майже 8,8, але це без Ви розумієте, що тут залп, тут нема досила, тут є тільки вентиляцію можна ставити. Щодо обладнання, я би ставив стаб, турбо, це обов'язково. А третє, це або загартування, або вентиляція. Ну, оскільки в мене ще не прокачана польова, я наразі поставив собі загартування, а ви можете зробити дві збірки, одна з вентилем, друга з загартуванням. І все, більше на цей танк нічого не потрібно. Давайте розпочнемо, можливо, з ТТХ. Вони в нас тут час залпу 3 секунди, як я казав, розкид 0,34, 0,33, десь так, ДПМ 2600. Ну, чисто норм. Міцність з загартуванням 1890, ось. Маса 50 тонн. Рухливість, дивіться, 54 вперед, 19 назад. Ну, якась не якась скритність є, 22% під час руху. Щось воно таке. Ну, фішка танку дуплет на ходу давати. Ворог не очікує, що ви можете влучити. Тому якось так. Поїхали дивитися його в дії. Потрапляємо ми на мапу монастир з 10 рівнями. Постараюсь комбінувати в пріоритеті грати на ББшках. Типу, дивіться, центр. Тут ліво я взагалі не граю, їду або центр, або право. Зараз подивимося, що будемо робити. Значить, нагадую ще раз, фішка танку на ходу дуплет даєш з гарною стабілізацією. Але я рекомендую вам не заграватись взагалі з цими дуплетами. Пріоритет на цикл ставити, а дуплет лише в окремих випадках. Тому що, по-перше, на дуплеті падає ДПМ, у нас довша перезарядка, бо гармати блокуються, і там штраф 2 секунди, чи скільки до перезаряджання, це раз. А по-друге, ви банально просто можете не дати урон із-за того, що будете грати залпами. Подивіться на коло, зараз вам покажу. Ось дивіться. Розкид ось такий, зажимаєте залп. А саме прикольне, що швидкість, не, ну як в сфаку, да, коло зменшується, тільки в сфаку швидкість обмежується, танк починає гальмувати. А тут ти можеш їхати на повному ходу і просто дивіться, давати залп, ворог не буде очікувати. Оце фішка танку. Ще раз пробиття 245. Їдемо на позицію, пробуємо підловити важкий танк. Я граю, два показових боя, а висновки ви робите самі. Пробую так підкручувати трохи. Бачите, тут не так, як з факу. Тут іменно на ходу воно.
Противник хитрий. ББшками взагалі тут. Що не зробиш? Я не знаю, як я це влучив. От тобі і Мінотавр. Просто ВБшкою. Закинули в люк. Вже всі практично світились, блін, вони, подивіться, по лівому флангу пішли. Спробувати тут може вийти. Кікобра там знизу світиться. Я одною в камінь дав. Можливо, взагалі не треба було ці залпи давати. Ну, щось і тут не дуже ситуація. А так він на першингу проїхав і мовчить. Краще відтягнутись, поки ще є така можливість. Просвітились. Ріночеронте. Не хочу грати з залпами. 6 одиниць шкоди просто наносить. Це капець. Ах, хитрий на тірмаусі. Нам треба в перехресний стати тут. Тірмаус КД? Ж кажу, пріоритет ББшки. Під коле не заряджаю. Го до бази. Під колом би, можливо, дав. Ріночеронте. Чим ПТшки зайняті? Куди вони дивляться? Капець якийсь. Оце не треба грати з цими, я ДПМ так втрачаю. Не знаю, чи я хочу грати з цими залпами. Правильно я роблю, неправильно. З поняття. Паренген.
Кобра де тут? Чи від'їхала? От і залпом його, бачите, знищили. Рентген. Ну, хитрюк на кобрі. На леопарда тягне нас, бачите. Я б, можливо, більше дав, якби не ці дуплети. Ну, ПТшки чим зайняті, вони просто стоять. Де він на тій кобрі? Поїхали, і п'ятому допоможе. От кажу, проблема, я не знаю, чому я хочу давати залп. Я втрачаю ДПМ і я можу заруїнити тичку. Треба налаштувати себе на цикл, а на ходу кидати дуплети. Якщо там багато союзників. А так треба на цикл себе перевчити. Чомусь бачу дві гармати і хочу завжди залп давати. Не знаю чому. Ви цю кобру пробити зараз. Щоб альфа прийшла.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Не стежу за ціллю. Знищено.
Я розумів, що він затичку не забере.
Ну він десь тут на леопарді. Там? Хіба не тут? Ну, я ж казав, що тут. Не вдалося розвести. Він би не виїхав, типу. Хоча можна було би ризикнути розвести його від НЛД, щоб він рикошетнув. Але я би, можливо, і не встиг дати цю тичку, тому що вже захоплення бази було. Дивіться, 102 тисячі, 3600 ще й блант закинули. По кому? А, по кобрі ми ж тоді завали залп. Залетів блайнд, все, зрозумів. Дивіться, не було польової модернізації. Що я би ставив? Тут, напевно, нічого. Тут. Ні, можна і нічого теж, або ліво. Нічого або ліво. Далі, тут нічого. І ось тут. Коротше, по польовій модернізації насправді на Vlkodav можна нічого не ставити. Або щось там під себе скоректувати. Можна нічого не ставити. Краще нічого. Тому якось так. Поїхали ще один показовий бій на цьому танчику. І треба поставити пріоритет цикл. Цикл грати. От не можу, хоч бери бий по руках, щоб не затискати цей дуплет. Я втрачаю тички. Я впевнений, що я би грав краще, давав би кращий результат на цьому танку, якби не старався залп давати. Залп — це просто фіча. Ви повинні розуміти, що в певному моменті тільки його давати. Коли у вас мало ХП і там на ворога виходиш, тоді залп зажати. А так ти і ДПМ втрачаєш, і можеш просто не дати його. Я можу під'їхати прямо під гору, але мені здається, що вони прямо порвуться, якщо я засвітюсь. Чи все-таки під'їхати під ту гору?
Я дуже надіюсь, що це не помилка буде. Nice. Танкуємо цього бебрика. Тичка падає.
Постріл. Веду ціль. Слухаюсь відставити ціль. Пробиття.
Ну, ось все погано тут. Знаєте що? Я хочу відсвітитися і відтягнутися туди до каменя. Тому що зараз тяжики тут будуть сюди виходити. Поки ще є можливість, зараз відтягнемось. Сюди хоча б до цієї ПО. От і будь ласка.
На мушці. Відмінити ціль.
От і будь ласка, порвалось.
Броню не пробили.
Майже в люк полетіло, до речі.
Пробили броню.
Дуже чудовий бій.
Гусениця може порватися.
Як я даю без урона?
Є пробиття.
Він не відчуває нас.
Пробиття. Покинути машину.
Сам підставився. Такі в нас результати бою. Бій то ми виграли, але я дав тільки 2К урону. Полетіли далі. Ну що, друзі, попадаємо на карту застава. Новий баланс, до речі, дві бешки. Бешку на Мауса балансить. Клас.
Броню пробито. Гусениця Відновлено, можна рушати. Не пробив.
Буде кошмарити тепер нас. Цьому тигру Маус. А чому тяжі не грають знизу? Якби не зграли, зараз вже під хевіка би вийшов. Приходиться чекати помилки. Граємо ми, друзі, на ББшках. Не хочуть нічого наші союзнички робити. Поїдемо тоді ми. Ну, прийшлось тичку отримати.
Дякую.
Ну що ти робиш, чоловіче? Я не розумію тебе, мало місця. Нам треба зараз підкол заряджати, тому що Маус. Який не дивиться. Не знаю, він стріляв, не стріляв.
Є пробиття.
Окей.
Ціль зрозумів. Броню пробито. Не стежу за ціллю.
Хорошо. Супер. З хевік в спині.
Є пробиття.
Пощастило нам. Полетіли, зараз будемо бебехи заряджати. Бачите, не треба грати дуплетами. Завжди треба старатись. Диви, якось не пробиває нас, я не знаю як. ББшками стріляє і не пробиває він. Хоча борта так підставляю. Тіль ягер не світився. І СТРВХ. Тут зараз бат вийде з вікна. Нам треба швидше піджатись під цей мост. Ой-ой-ой, гарно.
Пробиття.
Бат зараз вийде. Чого він так довго думає на тому баті? Як я йому не дав? Полетіли. Тільягер і стерва так і не світились. От і тільягер. Ой, як дивіться, залітає гарно. Але ми під бата будемо виходити. Поки не хочу спішити. Відсвічуємось. Бат нас не чекає. Поїхали. А, он воно що. Капець, як нам пощастило.
Розірвана. Полагодити гусеницю.
А він тут був, прикиньте.
Гусениця відновлена, можна рушати.
Тут все.
Пробили! Раки пошкоджені.
Капець пощастило. І ще не пробиває тільягер. Але ми тут зажили. Помилились і зажили все одно. На мене дивиться, подивись. Хитре на цьому на стерві.
Броню пробито.
Я теж хитрий. Бач, не пробиває. Ми дивились бронювання 500, отако, якщо виставляти НЛД. Ну, дивиться на мене, йому все одно, що ДЗТ в спину їде.
Ціль знищено.
Оце бій гарний получився. Бачите, перестав дуплетами грати. Почав грати цикл і танчик заграв. Дивіться, він дуже схожий по бронюванню на цього. Поки підсумки бою. 6245 ми нанесли, пофармили 153 тисячі без жодних резервів, тільки у нас преміум аккаунт і вот плюс. Значить, дивіться, він по бронюванню дуже схожий на лиса. От підведемо підсумки стосовно цього танку. Дивіться, бронювання, ось ви підвертаєте із-за угла десь, і гарно можна противника розвести. 300 плюс броні, получається, приведеної в НЛД, і прям непогано ворога можна розводити. Плюс дистанції, якщо стріляють під колами, танчик дуже рикошетний, ви це бачили в третьому бою, як я шотний гарно зажив. За три боя в нас вийшло середнього 4000, і це при тому, що ми грали 95-90% ББшками.
Значить, висновок цього танку. Танчик класний, вище середнього, оцінку ставлю десь 7,7, 7, 7,5 з 10. Збірки тільки дві. Ось така, або друга з вентиляцією замість загартування. Це раз. І по-друге, не загравайте з дуплетами. Пріоритет ставте на цикл, а дуплети тільки в певних моментах. От бачите, я тільки перестав грати дуплетами, одразу дав 6К. А реалізував дуплети, то грав 3 в 2000. Ну, все одразу видно. Тому я вам дуже дякую за перегляд. Протискаємо вподобаєчки, пишемо коментарі, які вам танчики випали з лутбоксів, чи задоволені ви ними, чи хотіли би ви собі Vlkodav. І повторюсь стосовно модернізації. На цей танк можна не ставити взагалі нічого, або ставте щось чисто під вас. Дякую за увагу і на зв'язочку. До зустрічі!